Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, на черговій ДДМ неділі вас дуже радо вітаю. І сьогодні роздумуємо над словом, яке церква дає нам на сьому неділю звичайного періоду. Тож, welcome! Панство, сьогодні запрошую вас зосередитись по-особливому на першому читанні. Прекрасний уривок, який показує нам, що робити просто з війною. І тут два особливих моменти, до яких би вас заохочував якось по-особливому віднестися з розумінням і пошуком такої правди, прикладу і справді свідомої християнської позиції. По-перше, як би не було довкола нас, які би великі загрози над нами не були, нам, як християнам, дуже важливо пам'ятати, що Господь всемогутній, найбільший. І в першому читанні проявляється це дуже красиво, бо Саул, вирушаючи на Давида, бере з собою 3000 відбірних воїнів. Написано, може помиляюся в цифрах, але точно там написано, що ці воїни відбірні, найкращі. От, з найкращими воїнами Саул іде на Давида. Які в Давида шанси? Може, 0-1. <laughs> От, але точно небагато. І Господь в своїй величі дає Давидові, погляньте, який шанс. Описується сьогодні ситуація, коли Саул спить зі своїми воїнами, і Давид може підійти просто в самий центр. І має можливість в ту ж саму секунду вбити Саула, вбити ту загрозу. От, Господь настільки великий, що посеред найбільшої сили, найсуворіших просто якихось умов, Він може дати нам просто найбільшу перемогу. Може все так влаштувати, що зовсім по-людськи якось то не пояснювально, але в Бозі то стає все абсолютно можливе. Тому насамперед пам'ятаємо, що Він всемогутній. А друга річ, на яку заохочую вас звернути увагу, і це якби по-особливому підкреслює перше читання, а якось так в загальному про це говорить сьогодні Євангелія. Бо, крім цього, погляньте, як бачить розв'язання ситуації Давид і як бачить розв'язання ситуації Саул. Саул вважає, що коли вб'є Давида, то вб'є загрозу і все буде прекрасно. Давид же вважає, що коли Саул зміниться, тоді все стане прекрасно. І зміну цю робить не тим, що десь там йому погрожує чи щось такого. Ні. Робить цю зміну своєю доброзичливістю до свого ворога. Не дозволяє йому знущатися, вбивати себе і так далі, але виходить до нього з любов'ю і доброзичливістю.
І тому, дорогі, дуже важливо нам, як християнам, теж пам'ятати, що Господь не хоче смерті грішника, але щоб навернувся і жив. Тобто ситуація довкола нас зміниться не тоді, коли хтось помре або хтось переможе, тільки тоді, коли ми всі змінимо своє бачення. І тому сьогодні запрошую вас до роздумів над цими двома справами. По-перше, над тим, чи я справді пам'ятаю, що мій Господь всемогутній. Бо коли він не всемогутній для мене, то тоді справді втрачає для мене і сенс мої молитви, втрачає для мене і сенс, не знаю, очікування якогось чуда. Я лишаюся просто самотній, бо та віра моя гасне, якщо Господь не є для мене всемогутнім. А разом з тим, то запитаємося в себе, чи відрізняється моє бачення як християнина від бачення цієї світської справедливості, де для того, щоб мені було добре, хтось має померти. Бо це, дорогі, не змінить ситуації. Змінить ситуацію справді любов, яка почнеться від мене. Тому шукаймо цієї любові, з доброзичливістю виходьмо до інших людей. І в цій любові підтримуємо один одного, один одному допомагаємо. І справді будьмо християнинами, які наслідують Ісуса Христа в Його доброті. Я ж вам дякую, бажаю прекрасної неділі і до зустрічі. Па!